Коли бюджет обмежений, але хочеться щось не лише функціональне, а й стильне, продуктивне, з'являється головне питання: як вгадати, щоб не викинути гроші на вітер? Сьогодні ми зібрали для тебе смартфони, які максимально прокачали формулу мінімум витрат, максимум задоволення. Це не просто за свої гроші нормально, це історії про те, як недорогі моделі валять конкурентів з ніші вище. Дисплеї там як у флагманів, процесори не з музею, автономність не жарт. Ми відкопали ті смартфони, які точно не дадуть пошкодувати про покупку. І так, лайфхак для обраних. Усе це можна знайти на е-каталог. Там порівняєш ціни, перевіриш, де дешевше, і вполюєш свою знижку. А якщо є бажання підтримати канал, постав лайк, підпишись та закинь десять гривень на нашу монобанку. Нам буде приємно. А тепер поїхали! Отож, на п'ятому місці у нас лінійка Samsung Galaxy M п'ятнадцять. Це бюджетна знахідка для тих, хто цінує практичність. Почнемо з екрана. AMOLED дев'яносто герц передає кольори так, ніби ти дивишся через вікно, а не через дисплей. Він достатньо яскравий, аби влітку не перетворюватися на дзеркало. Процесор з Dimensity шістдесят один нуль нуль, який впорається із соцмережами, Ютубом і навіть іграми на середніх налаштуваннях. І хоча це не звір для хардкор-геймінгу, для повсякденного використання його продуктивність більше, ніж достатня. Батарея шість тисяч міліампер годин, заряджай раз на два дні і не переживай. Камера п'ятдесят мегапікселів, видає пристойні знімки, особливо вдень. Нічні фото дещо слабші, але якщо ти не інстафотограф, це взагалі не проблема. Головний плюс – це його надійність. Galaxy M п'ятнадцять, як старий друг, який завжди поруч. На четвертому місці Xiaomi Redmi Note чотирнадцять, той самий народний рівень вище. Цей смартфон як молодший брат топових флагманів, що вирішив качатись у залі і тепер виглядає дуже серйозно. Redmi Note чотирнадцять відразу привертає увагу своїм AMOLED-дисплеєм з діагоналлю шість і шість дюйма, роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят та оновленням сто двадцять герц. Картинка плавна, соковита, яскравість досягає тисячі двохсот ніт, що навіть на пляжі дозволяє читати новини, а не роздивлятись власне відображення. Залізо в нього, як у впевненого середняка з амбіціями. Helio джі дев'яносто дев'ять Ultra – новий чіп, який тягне все, що потрібно в повсякденному житті. Восьмиядерний на архітектурі два плюс шість із графікою Mali джі сімдесят сім, яка дозволяє навіть в умовний Genshin Impact зайти без істерики. Багато задач не проблема. вісім гігабайт оперативної пам'яті, накопичувач двісті п'ятдесят шість гігабайт типу ю еф ес два і два. Для цього сегменту дуже щедро. Ось, і ми дістались третього місця. Тут у нас Infinix Hot п'ятдесят Pro. Стильний смартфон з ультратонким корпусом і дисплеєм на шість і сімдесят вісім дюйма типу AMOLED з частотою оновлення сто двадцять герц. Працює на процесорі MediaTek Helio джі сто з тактовою частотою до двох і двох гігагерц, що в поєднанні з вісімома гігабайтами Оперативної пам'яті L P D D R чотири X і двохсот шістдесятьма гігабайтами вбудованої пам'яті забезпечує відмінну продуктивність. Основна камера з п'ятдесяти мегапікселів і додатковими сенсорами для макро та глибини знімає чіткі фото, а фронтальна на вісім мегапікселів ідеальна для селфі. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин підтримує швидку зарядку тридцять три вати. Цей смартфон працює на Android чотирнадцять з оболонкою X O S чотирнадцять цілих п'ять десятих та має N F C, стереодинаміки і роз'єм для навушників три і п'ять міліметрів. Вигідна ціна робить його чудовим вибором для тих, хто шукає стильний та потужний смартфон за доступною ціною. На є-каталозі стартує від семи тисяч до восьми тисяч гривень. Круто однозначно. Друге місце зайняв Realme G T Neo шість S E – смартфон, що вражає ідеальним поєднанням потужності та стилю. З екраном на шість і сімдесят вісім дюймів і матрицею AMOLED він забезпечує яскраве зображення з частотою оновлення сто двадцять герц і максимальним рівнем яскравості шістсот ніт. Тут ви отримаєте не просто дисплей, а справжнє вікно в цифровий світ. Потужний процесор Qualcomm Snapdragon сім плюс Gen три з тактовою частотою до двох і восьми гігагерц. Є вісім гігабайт оперативки та двісті п'ятдесят шість постійного сховища, тому смартфон працює на високій швидкості, обробляючи навіть найскладніші завдання. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, підтримка чотири ка відеозйомки та тридцять два мегапікселі фронтальна камера для неймовірних селфі. Це реальна потужність для творчих людей. Акумулятор на п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин та зарядка сто ват – це швидкість, яку вам точно сподобається. Realme G T Neo шість S E – це смартфон, який продовжує залишатися лідером в середньому ціновому сегменті, що підтверджує його друге місце в нашому рейтингу. І ось лідер нашого рейтингу Poco ікс шість. Це той смартфон, про який кажуть не флагман, але і далі йде список, від якого флагмани ніяковіють. Почнемо з процесора Snapdragon сім другого покоління. Потужний, холодний, економний. Тягне ігрухи та сучасний софт. Дисплей AMOLED на сто двадцять герц, роздільна здатність вища за Full ейч ді, яскравість більше тисячі нітів. Камера шістдесят чотири мегапікселі з оптичною стабілізацією. Фото на рівні зависаєш у галереї. Фронталка шістнадцять, звук Stereo Hi-Res. У смартфоні є N F C-модуль, інфрачервоний порт, підекранний дактилоскопічний сканер, ємна батарея на п'ять тисяч сто міліампер годин з підтримкою шістдесят сім ватного проводового заряджання з нуля до ста відсотків за сорок чотири хвилини. Мінуси? Хіба що трохи товстуватий корпус, але то дрібниці, коли все інше працює на ура. І ось вони, п'ять смартфонів, які не просто співвідношення вартості та якості, а приклади того, як виглядати дорого, працювати чітко і не здуватися через рік. Кожна модель – це окрема історія. Десь грає звук, десь залітає камера, десь тримає батарея, а десь усе одразу. І головне, не забувай про е-каталог. Це не реклама, це життєвий гід. Перевір ціни, глянь на відгуки, зроби правильний вибір. А Технохайд готує нові випуски. Побачимось зовсім скоро.